Наше цивільне населення вже вимушено перебувати, не маючи можливість помитися, включити світло. А солдати дехто 11 років, дехто четвертий рік, 7 на фронті. Це 301-й прально-душовий комплекс. Це четверта сотня. І оце повернення людського ставлення до воїна. Я хочу зараз подивитися, от дорікали мені, чого Порошенко не купує міжконтинентальні ракети і стратегічні бомбардувальники, а зайшов в проект прально-душових комплексів. Ви спитайте 200 тисяч воїнів. Їм подобається? А влада, будь ласка, терміново дайте відповідь на питання, яке ставить народ. Поверніть конституційні повноваження парламенту, створіть уряд національної єдності і вимога: припиніть красти.